Доброго вечора, шановні українці! Від імені нашої громадської організації хочу щиро привітати вас з Днем Незалежності. 31-ша річниця, хоча насправді не 31-ша, а їх уже дуже-дуже багато було. Тому що ми знаємо, що історія нашої незалежної країни лине-лине далеко-далеко вглиб віків, і завжди наш народ був незалежним. Незалежно від того, хто хотів його поработити, хто хотів нагнути, наші люди завжди виходили переможцями. І ми віримо, що і у цій війні ми переможемо. Так тому і бути. Особливо легко було б нам з вами, якби при владі в Україні були українці, якби не садили патріотів, таких як наш Паша Павлов. Багато сидить хлопців по тюрмах, незрозуміло за що. Але сьогодні не буду псувати вам святковий настрій. Я думаю, що його достатньо зіпсували вже кацапи, які з усіх сторін сьогодні намагаються зруйнувати і інфраструктуру, і святковий настрій, і взагалі зруйнувати все, що трапляється їм на очі і потрапляє під руки. Ну, на відміну від них, ми сильна нація, ми переможемо обов'язково. Ще хотіла б зазначити, що величезна повага і величезна подяка нашим Збройним силам, особлива подяка тим, хто керує системою протиповітряної оборони, тому що саме від них на сьогоднішній день залежить дуже багато. Також хочеться подякувати небайдужим країнам, які надають цю необхідну допомогу. Багато є у нас з вами справ після війни, але це буде після. Багато є новин, але також це буде не сьогодні. Тому ще раз усіх зі святом, волю нашому Павлові, і тільки в об'єднанні наша з вами сила. Далі буде.